Зараз розглянемо, як підключати Telegram-чати в сервіс для відправки звітів з C R M. Для цього переходимо на вкладку "Месенджери". Тут в нас є A P I токен, який нам потрібно скопіювати. Ми можемо це зробити, натиснувши на кнопку копіювання. Бачимо, що токен скопійовано. Далі нам треба перейти на нашого бота в Telegram. Натискаємо на посилання, відкриваємо чат в Telegram, натискаємо кнопку Старт і тепер відправляємо A P I токен нашому боту. Повертаємося назад в проект, і все, що нам потрібно зробити, це натиснути кнопку "Оновити". Після натискання "Оновити" ми бачимо, що підключений один чат. Якщо повернутися в Telegram, то ми побачимо, що чат був доданий до проекту Effect Report. Це назва нашого проекту. А тепер, як підключити нам наш чат до групи в Telegram? А для цього нам потрібно створити нову групу або канал і запросити сюди нашого бота. Натискаємо на нашого бота, переходимо далі. Далі вказуємо назву групи, наприклад, це буде чат з угодами, і натискаємо Create. У нас створилась група. Тепер переходимо в налаштування цієї групи, нажимаємо Edit і переходимо в вкладку "Адміністратори групи", додаємо адміна, вибираємо наш бот і натискаємо Done. Ми видали доступ адміністратора до групи нашому боту. Далі знову копіюємо токен проекту, повертаємось в чат і відправляємо цей токен в наш чат з нашим ботом. Повертаємось назад, натискаємо кнопку "Оновити". Бачимо, що в нас підключився чат, і бачимо, що наш бот відправив повідомлення, що чат був доданий до нашого проекту. На цьому все. В наступних відео розглянемо, як вже створювати джерела даних та як відправляти повідомлення та звіти в ці чати.